Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Зручне та якісне взуття – це невід'ємна частина екіпірування, особливо при активних фізичних навантаженнях та русі по пересічній місцевості. Адже воно гарантує підтримку стопи, зменшує втому та мінімізує ймовірність травм. Сьогодні на огляді ми розглянемо дві нові моделі тактичних кросівок, які поєднують у собі усі ці характеристики. Кросівки тактичні Combat та Combat Pro Line. Розпочнемо наш огляд зі спільних рис цих моделей. Обидві моделі виконані з натуральної шкіри, замші та матеріалу Cordura. Таке поєднання дозволяє взуттю бути одночасно вологостійким, дихаючим та дуже зносостійким. Також зовнішня частина моделі має посилений та прогумований носок і п'яту, які захищають ноги від ударів та забезпечують довговічність взуття. Всередині кросівок розташована мембранна підкладка, яка забезпечує чудовий мікроклімат всередині, та анатомічна устілка, що створює максимальний комфорт для ніг. Підвищений рівень зручності також забезпечує спеціально розроблена колодка, яка робить ці моделі ідеальними для тривалих походів і значних фізичних навантажень. Обидві моделі наразі доступні у кольорах Coyote, Black, Ranger Green та у розмірах від тридцять шостого до сорок шостого. Тепер щодо відмінності. У стандартній моделі кросівок Combat використовується двокомпонентна підошва прямого приливу. Вона не пропускає вологу, є надзвичайно зносостійкою, а також має якісний протектор, який зберігає хороше зчеплення з будь-якою поверхнею. Модель кросівок Combat Pro Line оснащена запатентованою підошвою від Vibram. Даний різновид підошв став відомим у всьому світі завдяки ідеальному зчепленню з будь-якою поверхнею, з одночасним збереженням гнучкості і гарантованої стійкості у будь-яких напрямках. До речі, у нас є окремий випуск, присвячений історії створення підошв від Vibram. Радимо вам його подивитися, там дуже багато цікавої інформації. Тож, наші нові моделі тактичних кросівок Combat та Combat Pro Line – це приклад поєднання якості та довговічності. Використання анатомічної устілки, спеціальної колодки та високоякісних підошв гарантуватиме зручність при пересуванні по бездоріжжю, а міцні та зносостійкі матеріали – довговічність та захист від несприятливих погодних умов. Тож, щоб залишатися в курсі усіх новинок від бренду M-Tac, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, про що б ви ще хотіли дізнатися у наступних випусках. Бережіть себе і до наступної неділі.